Шановні друзі, я вас вітаю. Ми зараз поговоримо про пенсії. У мене дуже тут важлива інформація на каналі з'являється, тому якщо ви ще не підписані, підписуйтеся. Я збираю все завжди так докупи і хочу вам сказати все, що є найсвіжіше. Дивіться, друзі, 28 серпня поворотна точка для українських пенсіонерів. Уже з 28 серпня 2025 року починає діяти низка важливих змін у пенсійній системі України. Для багатьох людей це означає не просто цифри, а вирішальні питання. Чи вистачає на ліки, як жити далі, чи можна сподіватися на справедливу виплату? Цей день означає початок нової реалії. Дивіться, друзі, що змінюється. Автоматичні доплати літнім людям. Пенсіонери віком 70+ продовжать отримувати вікові надбавки, якщо їхня пенсія не перевищує 10 340 гривень. 70+ років будуть мати доплату плюс 300 гривень. 75+ будуть мати плюс 450 гривень доплати. А 80+ років будуть мати 570 гривень доплати. Ці доплати призначаються автоматично, але вже з кінця літа діють на всіх, хто має право без зайвих процедур їх отримувати. Що це означає, друзі? Що тисячі українців отримають додаткові гроші без розмов, просто тому, що їм це потрібно. Індексація пенсій «Перестань терпіти інфляцію» називається. У новій системі формула розрахунку пенсій враховує середню зарплату по країні. Це означає автоматичне перерахування, коли приростає середня зарплата, і пенсії теж зростають. Для конкретної людини це означає, дивіться що. Прозоре оновлення виплат, швидке і без бюрократії. Друге. Відсутність затримок і догань із бюджетом. Не потрібно чекати парламентського рішення, система самостійно підтягує пенсії. Далі хочу вам сказати про перехід між виданими пенсіями, зручніший буде і прозоріший. Ті, хто має пенсію через вислугу років, зможуть змінити її на пенсію за віком. Якщо ви досягли відповідного віку 60 або 63 або 65 років і маєте достатній стаж, то це про вас. Перше, якщо ви працювали після отримання пенсії, додатковий дохід і стаж будуть враховані. Перерахунок можливий через Дію, онлайн або у сервісному центрі. Простота зараз: менше чекання, більше можливостей.
Що стосується зараз, друзі, вам скажу, людей з інвалідністю. Нові правила, нові права. З 1 січня 2025 року для визначення інвалідності ліквідовано МСЕК. Відтепер оцінку складності виконання щоденних функцій роблять експертні групи з медпрацівників. Електронно вони це роблять, з автоматичним внесенням даних у соціальну систему. Це перше, менше корупції, друге, чіткість і справедливість. Право на соціальну допомогу лишається, але оформлення швидше буде набагато. Що я вам хочу повідомити, шановні, що очікують людей, це будуть просто емоційні наслідки. Буде спокій і захист для літніх людей. Це саме головне. Наявність доплат – це не про більше грошей, це про гідне життя. Не прораховувати кожну гривню на ліки можна буде, не боятися, що закон внесе зміни, доповнення діятимуть стабільно. Відчуття захищеності, коли працює конкретний механізм, так є у закордонних наших теж партнерів. Який фінансовий реальний рівень життя зараз? Індексація – це справедливо і це протидія інфляції. Пенсіонери, які раніше отримували пенсії, що відставали від росту зарплат, нарешті мають шанс наздогнати все. Старші покоління отримують підтримку, якій вони давно вже заслуговують. Який буде контроль і право вибору? Переходи між типами пенсії – це не лише технічна формальність. Це шанс отримати перерахунок, якщо ви давно вже працювали і ваша робота тривала довго. Це можливість вплинути на свою пенсію. Несподівано важливо навіть після 60 років. Які, друзі, перші кроки до накопичувальної системи? Хоча третій рівень пенсійної системи стартує з 2026 року, уже зараз закладаються основи. З липня планується запуск системи накопичень. Частка внесків переводиться у індивідуальні рахунки. Переходи між пенсіями і зрозуміла індексація – це частина цієї всьої підготовки.
Далі хочу вам сказати детальніше про ключові аспекти, який буде вік, стаж та вимоги. З 2025 року 60 років буде пенсія, якщо є 32 роки стажу. 63 роки, якщо 22-31 років стажу. 65, якщо 15-21 років стажу, такий вихід на пенсію. Менше 15 років лише соціальна буде допомога. Ключова дата – це 28 серпня. Після неї ці правила працюють в режимі постійної автоматизації. Що таке надбавки та критерії? Доплати видаються тільки тим, чия основна пенсія не перевищує 10 340 гривень. Усі вікові надбавки автоматично йдуть без звернень. Чітка система без зайвих питань, як кажуть. І цього уже не змінити. Індексація через формулу з середньою зарплатою. Перше, автоматично буде, друге, це стабільно, і третє, це є прозоро. Це фундамент для гідної пенсії, незалежно від персональних рішень чиновників. Реальні історії – це є реальні зміни. От, наприклад, історія одного чоловіка. Пан Іван, 75 років, пенсія 10 тисяч гривень у нього. Дотягнеться до плюс 450 гривнів щомісяця, бо система автоматично це врахує. Пані Олена, 63 роки, працює вчителем, переходить із пенсії за вислугу на пенсію за віком, додає до стажу плюс 5 років. Її пенсія автоматично перераховується в більшу сторону. Сергій, колишній юрист, після досягнення віку 65 подає документи у Дію і отримує нову пенсію з урахуванням зарплат та стажу, які він отримав після виходу на пенсію. І що далі з цього всього? Перспективи після 28 серпня. Люди зможуть планувати свою пенсію значно прозоріше. Буде більше довіри до системи, бо закладено механізми автоматизації. З запуском нових рівнів третій рівень очікується вже у 2026 році зі накопичувальними рахунками. Ті, хто вже подали у серпні, матимуть перевагу більшу. Пенсійна система стає більш стабільною та передбачуваною. Реформа не просто прийнятна, але вже й застосовується.
Який підсумок можна зробити, чому це важливо? От вам зараз все буду розказувати, друзі, по черзі. Перше. Автоматичні доплати – це реальні гроші без зайвих процедур. Друге. Індексація – фіксоване оновлення пенсії у зв'язку з економічним зростанням. Переходи між пенсіями, більше можливостей у кожного. Правила інвалідності – це четверте, прозорі й нові, справедливі для людей із обмеженими можливостями. І п'яте – це підготовка до накопичувальної системи. Кожна гривня може згодом працювати у вашу користь. Ось які будуть на заключення слова, друзі. З 28 серпня 2025 року пенсійна реформа стає не абстрактною просто ідеєю, а реальною силою, яка працює на людей навіть найстарших. Це автоматичність замість ручного перерахунку, прозорість замість корупційного прихованого розрахунку, це добре, стабільність замість неузгоджених змін. Якщо маєте якісь запитання, як саме подати якісь документи, чи як перераховується пенсія, тоді пишіть в коментарі, будемо дивитись, щось може підказувати вам. А так то на сьогодні у мене все, друзі. Хто ще не підписаний, то підписуйтеся, якщо бажаєте. Я буду вам надавати завжди свіжу інформацію тут. А зараз я вам бажаю здоров'я. Уже почуємося в наступному відео. На все добре.